Туди краще не рипатись. Там охорона людей вісім і камери по всьому периметру. І всередині теж. Взагалі є одна ідея. Але пообіцяйте, що ви мене ментам не здасте. Коротше, ну, студія тут тільки обживається, і власник замовив нові дивани, щоб дівчата в них працювали. І вони мають приїхати сьогодні десь після обіду. Ми можемо прикинутися доставщиками або вантажниками і так зайти всередину. Я зараз подивлюсь, у мене є віддалений доступ. Доставка зі складу за адресою Дизельний провулок 15, компанія «Доставник Global Drive».